Хто має платити за повірку лічильників?
Не, ну, не хоче рахунок споживачів.
Це питання турбує бориспільця Андрія Кобефу.
Якщо буде в нас хоча б
Частиною три статті двадцять вісім Закону України встановлено, що періодична повірка, обслуговування та ремонт засобів вимірювальної техніки здійснюється за рахунок підприємства і організацій, які надають послуги з водопостачання. Отож пан Андрій обурився, чому ж він має платити за повірку лічильника.
про водоканали такого сказати не може. Є це національна комісія, яка має. Та плата, відповідно до іншої постанови Кабінету міністрів, має розплатитися споживачем у в рахунок квартплати. Але так як наші місцеві влада заявляє про те, що так як повірка лічильників не включена в тариф квартплати, тому споживач має оплачувати за свій рахунок. Але це неправда. Тому що споживач має оплачувати цю повірку в рахунок квартплати. Щомісячно цю суму розбивається на три, це шість місяців, і щомісячно рівними частинами вона платиться, ну, до ЖЕКу. А ЖЕК потім має там перераховувати водоканал. Ну, втрутитись в цю сферу.
Відповідно до законодавства, ця послуга повинна бути включена до плати за обслуговування будинків та прибудинкових територій з відшкодуванням через тариф.
Дев'ятий, може бути, рік. Бо сам закон про метрометрові, що з ними ніколи не виникає проблем.
Але у постанові Кабміну про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги витрати з періодичної повірки засобів обліку води не включаються до складу тарифів за послуги з централізованого водопостачання та водовідведення.
Відповідь дуже проста. Їхню діяльність регулює Національна комісія з їхню діяльність і газових господарств і обленерго.
Отож Бориспільський виконавчий комітет своїм рішенням уповноважив водоканал проводити повірку лічильників.
За кошти людини е, по- проводилась повірка. Якщо лічильник був е, роботоздатний, то він продовжував ще на три роки, давався акт, і він ще три роки продовжував працювати. Якщо лічильник е, був непридатний, е, десь дев'яносто відсотків е, лічильників в основному були придатні, а деякі там сім-вісім відсотків від повірних лічильників були непридатні. Ми їх бракували, і споживач за свої кошти потім купляв новий лічильник, встановлював, і вже е, м, обліковувалась вода точно, скільки, ну, витрати по квартирі були в цьому.
Комунальне підприємство надавало такі послуги за плату двадцять сім гривень. Перевіряли справність роботи приладу раз на три роки. За словами заступника директора водоканалу Леоніда Чумака, ця діяльність була неприбутковою. Збитки сягали ста тисяч гривень лише за дві тисячі тринадцятий рік.
Ми терпіли деякі збитки, які відшкодовувались за рахунок нашої основної діяльності е, по подачі води споживачам. Ця послуга в нас коштувала по повірці близько двадцяти семи гривень. Ну, е, людям було вигідно, тому що е, це не було недорого, не потрібно було їхати в Київ. От, все робилось на одному місці у водоканалі.
Хоча існує порядок, який, скажімо, щоб донести свою позицію, цю правильну позицію до всіх мешканців Борисполя, це не повинні платити за
Чотири роки пан Андрій шукав відповідь на питання, хто ж має платити і як. Звертався до прокуратури, судів різних інстанцій. І в березні дві тисячі тринадцятого року Вищий адміністративний суд України підтвердив незаконність платної повірки лічильників води у Борисполі.
І своїм рішенням встановив наступне. Визнати неправомірними дії Бориспільської міської ради стосовно встановлення порядку проведення платної повірки лічильників.
Е, Своїм рішенням суд е, якби підтвердив дію закону про метрологію, метрологічну діяльність та постанову Кабінету міністрів номер шістсот тридцять, шістсот тридцять від дві тисячі п'ятого року про те, що повірка лічильників е, у фізичних осіб, які не є суб'єктами підприємницької діяльності та використовують воду для власних потреб, для споживчих потреб, е, проводиться за рахунок водоканалу.
Отож відтепер повірку лічильників здійснює приватне підприємство «Акваенергосервіс». І цю процедуру проводять у Харкові. Підприємство орендує приміщення у будівлі Бориспільводоканалу. Ми спробували поспілкуватися з працівницею «Акваенергосервісу», та дівчина відмовилася. Не на камеру розповіла, що коштує така послуга п'ятдесят п'ять гривень. Здійснюється перевірка лічильників раз на три-чотири роки. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».